І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, як бачите, є стартер від такої бензопили, як Husqvarna сто сорок два. Є в неї, вже як казав той, проблема. Тобто це не тільки то, що шнурок не натягнутий, а ще є, воно зажимає. Ну, це якби не основна проблема. Зараз будемо розкручувати, дивитися, в чому проблема основна. Так, віджали. В Хускварнах йде пуск якби з полегшеним стартом. Ось такий складається з двох частин. І дивимося. Оба! Бачите, да? Пружинка була новенька, ставилась, і вона вже деформована. Чому так? А так це трапляється із-за того, що виходить, вроді би як посадка є, все є, а опа, зараз, а стартер, виходить, <clears throat> при напрузі все-таки розжимає, і пружина оцею частиною, де, де іменно вже провалене, вона вскакує ось сюди всередину, між валами. І виходить, зажимає, і стартер не робить. І як цю проблему вирішити, зараз ми будемо з вами то наблюдати. Є в мене, якби я вже зарані знаю, що то таке. Це їхня болячка, якби цих стартерів, які вже не нові, тому що як коли нова, то якби проблем немає з цим, а з роками воно появляється. Є новенька пружиночка. І так, що нам треба зробити, щоб цього більше, як то кажуть, не траплялося. І, вон, і свій стартер продовжував працювати далі, тому що зараз це вже бензопила вже давно знята з виробництва. І, по-моєму, не знаю точно, але так як було оголошено багатьма людьми, що вже не випускається дана штука, щоб придбати, навіть Китай їх не робить. Не перевіряв, не буду говорити точно, але казав той, якщо можливо відремонтувати, то відремонтуємо. І так, Що можна зробити, щоб цей стартер не мав таких проблем? Є у нас дана втулочка. А втулочка, ви бачите, яка, да? <laughs> Підходить, тобто гільза від гвинтівки охотничої, шістнадцятий калібр, по-моєму. І, як бачите, вона сюди заходить. Як почти так, як треба. Зараз ми зробимо сюди втулочку, обріжемо по цих пір, напресуємо сюди і подивимося результат. І так, обрізав я дану гільзу, як бачите, і дивимося. Нічого не розрізано, все, дивіться. Ви бачили, як то воно для цього зроблено. Шукаємо посадку, надіваємо. А головне, як бачите, щоб все у вас по висоті все плясало. І надіваємо тепер. Все працює, як бачите. І прикручуємо. Так. Ходить туго. Тобто, ще є один нюанс. Якщо, як бачите, віджимаємо, воно пішло назад. Коли віджато, тоді працює нормально. Тобто, ще є один етап вирішити це питання. Це підкласти шайбу між храповичком і шківом. Тому що якби воно зажимає вже його, і це нам допоможе в цьому.
Так, дістали. О, все. Так, знялося. І так, як бачите, тут, виходить, зажимає. Значить, нам треба шайбу сюди підкласти, щоб вона була, ну, десь пів міліметра і не більшого діаметра. І встановлю сюди. І так, вставили сюди, встав-, вставляємо пружину. Так, щоб співпало нам в отвір. Так. Є. Все. Тепер собираємо також, щоб співпало цей отвір. Е, га, шайбочку я знайшов. Шайбочка повинна бути, як бачите, того ж самого діаметру, що на болтику четверть. Чому так? Тому що, виходить, в нас вже якби оцей храповик, це вже новоділ. Тобто це ще оригінал йде, а це вже новоділ. Тобто комплект купився, поставилось, но воно е, від оригіналу є різниця, що оця сторона виходить в плюсі по розміру. І за цього виходить, в нас при зажиманні зажимає до осі е, даний храповик. І при цьому виходить, що якби він не срабатує, не вертається назад. І щоб він вертався, є два варіанти. Або взяти фрезу і, наприклад, от то, е, зменшити товщину тієї стінки в храповикові, щоб вільно ходило на рідньому болтові, або підкласти шайбочку. Там достатньо шайбочки дає четверть міліметра. Ну, я знайшов таку міліметровку, ну, те, що було. І так, закручуємо даний болтик і провіряємо, буде працювати чи не буде. Тільки акуратно, сильно не зажимаємо, щоб ту різьбу не зірвати. Опа! Що ми бачимо? Як ви бачите, все працює. Пару раз прогнали і ще чуть-чуть. О, так, щоб все. І ваша Husqvarna далі буде працювати. Проблем з пружиною у вас не буде.
І даний стартер буде вам служити ще довго. Ну що ж, якби на цьому все. Кому сподобалось, не забуваємо вподобайку поставити і написати коментар. Ну, всім пока, всім щастя і здоров'я.